Усім привіт поближче! Багатьом було цікаво, як з виноградної лози зробити черенки винограду. Дивіться, я їх ставила на пророщення 9 лютого. Зараз у нас 13 березня. Вони гарнесенько пустили вже корінчики. Ось так вони в нас виглядають. Це в мене сорти і української селекції, і американської селекції. Тож сьогодні я їх буду пересаджувати у землю, буду робити стаканчики з бутилочок, а у відкритий ґрунт вже висадимо десь після 10 травня, як прогріється земля. Тож розповім, як зробити такі черенки.
Нещодавно взнала один дуже цікавий лайфхак. Наприклад, вегетаційний саджанець винограду коштує 400 гривень. Але якщо замовити черенок, ось так він виглядає, він зазвичай коштує вдвічі дешевше, 200 гривень. Його можна поставити на пророщення і буде у вас свій саджанець. Ще якщо в ньому є 4 бруньки, ось 1, 2, 3, 4, його можна поділити на дві частини і це вже буде 2 черенка. Ще дуже великий плюс саме лози, що її можна перепривити. Не сподобався сорт, не набирає цукор або ж хворіє, можна перепривити за рахунок того, що розвинута коренева система, врожай отримаєте на наступний рік, а не через 3 роки. Тож нам потрібно буде 2 баночки, в одну баночку війде 10 череночків. На дно викладаю ватку і обов'язково кладемо вугілля.
Мам, я хочу
Для того, щоб зараз, Льовча.
Мам, я хочу сам.
Для того, щоб вода не псувалася, і потім просто доливати туди води. Не змінювати воду, а доливати. Тож додаємо водички і верхівку запечатуємо воском, щоб не виходила волога. Заємо і осліпляємо бруньку. Все роблю по інструкції, і ось тут залишаю 5-7 мм. Води потрібно стільки, щоб оголена брунька була на 80% у воді. Тож я зараз додам водички. Ось так от. А друга брунька, ось вона, обов'язково повинна бути над банкою. І ось так ставимо на підвіконня і чекаємо, поки з'являться корінчики, потім вже висадимо на двір.
Дивіться, температура проростання череночків плюс 20, а то і вище. В кого, наприклад, холодне підвіконня, в нас є ось газовий конвектор, і він не постійно у нас шпарить, а періодично вмикається, тому я теж періодично ставила ці стаканчики на теплу поверхню. Таким чином стимуляція йде кореневої системи. Перед пересадкою бутилки з землею я оглядаю череночки і прибираю ось ці суцвіття. Вони просто будуть заважати і забирати додаткові сили. Ось, наприклад. Також прибираємо не лише суцвіття, а й двійничків. Дивіться, один і другий. І залишаємо лише один. Прибираємо найслабкіший, а сильніший прибираємо, залишаємо точніше. Тож підготували землю, висаджую землю, як тільки-тільки з'являться ось такі корінчики. Дивіться, в перший рік може з'явитися сигнальне гроно. Можна залишити декілька бубочок, а інші прибираємо, тому що дуже важливо, щоб перший рік сформувався сильний кущ. І вже повноцінний врожай ми отримаємо на третій рік.
Мама,
Давай посадимо.
я хочу посадити.
Давай, давай, давай. Сюди. Дай, так от я зроблю, а ти зараз заглибиш. Давай. Ось так. Молодець, все, все, все. Тож поливаємо наші посаджені череночки. Хочу акцентувати увагу, що вони в мене пророщувались у воді. Я більше нічого не давала, окрім чорного вугілля. Можна використовувати ще біле вугілля. І там ватка. Воду я не змінювала. Для того, щоб не змінювати, якраз додавала вугілля. Вона все добре не зацвіла. Тож і у вас все вийде.